Планета кіно це щось. Це сталося тоді, коли це слово спало мені на думку, і мене осінило, що це таке? Я була просто по вуха, закохана в Йоганну. А ти тому я це записала, щоб зафіксувати. Було відчуття, ніби я стрибаю зі скелі. Або виживу, і все буде добре, або моє життя обірветься. Ти не підозрювала? Ні, поки не прочитала. Ти чуєш? Я почувалася такою дурепою. Вона, мабуть, бачила її оголено. Я теж так подумала, але це може бути якийсь літературний прийом. Я залюбки з нею поговорю. Може, це варто того, щоб його опублікувати. Однозначно. Там є досить інтимні подробиці. Так, дуже сексуальні. Говорити про секс і сексуальність без снутливих обмежень. Це саме те, чого нам бракує. Це історія про квір пробудження. Ось твоя книга. Квір пробудження? Так, це воно. То я квір лише тому, що мені подобається Йоганна. Так, правильно. Бути настільки закоханою я вже й забула, як це. Я думаю про всіх з ким кохалася Мрії фільм з трилогії секс мрії любов. Скоро у кінотеатрах.